Так, всім привіт! То мало бути відео сповідь у церкві, <laughs> але нам не вийшло там зняти. Тому буде відео сповідь у красивому фоє. Е, сьогодні це буде відео про те, чому я пропала з соцмереж, і на це є певні причини. Е, хотіла спочатку робити рілс, потім довгий пост, потім знімати купу сторіс, але скажу так, як є, це було моє перше знайомство серйозне по здоров'ю з акютом, тобто лікарнею швидкої допомоги у Швеції. Е, нічого не передвіщало поганого. Е, мені здавалося, що я супер сильна, здорова людина, але в один із моментів вночі мені стало погано. І з температурою сорок сім, дякую дядьки, ті, ті, які прибирають, там мішають на відео, нічого. Е, коротше, я втратила свідомість від високої температури і потрапила в лікарню. Щоб дочекатися і почути це від лікаря, я чекала вісім своїх годин, тому що в той день я ще планувала встигнути на концерт, прорепетирувати з дітьми і ще купу-купу справ. В кінці кінців мені вийшло лише єдине зорганізувати все дистанційно і лежати на ліжку та чекати результатів аналізів від лікарів. Прийшов до мене лікар, як виявилося, його батьки теж хореографи. Ми з ним говорили по душам, я кажу, у мене концерт. Він каже, пробач, ти його пропускаєш. І в кінці кінців знайшли просто інфекцію, дали лікування, і, як бачите, я скоро вже буду знову повертатися в свій ритм. Але я хотіла сказати цим відео про те, що, перше, шведська медицина, вона така, чекати треба довго і треба з цим змиритися. Вмерти вам не дадуть, про це говорять всі. Ну, як бачите, мені теж не дали, все, слава Богу, класно. Але, о, бачите, навіть просять, <laughs> дядька підтверджує, вмерти вам не дадуть, підключать до всіх апаратів, якщо стає гірше, вам дадуть таблеточку Іпрену або Альведону. У мене була температура тридцять сім і сім, і медсестра мені сказала, ні, ще не пора давати вам таблеточку, хоча мені вже було дуже погано, бо мене боліла дуже одна сторона, і я випила її сама, тому що думала, що як вона підніметься вище, мені знову буде дуже погано, я знов втрачу свідомість. Друге, що я хотіла сказати, це зупиніться. Час реально дуже швидкий, і ми просто себе настільки заганяємо, і я себе реально дуже загнала. Тому нехай це відео стане відео до, до тих змін, які я хочу зробити, структурувати більше свій час і знайти день, момент, чи виділити годину, чи писати, почати вести календар. Я не знаю, що це буде. Реально, я буду робити зміни, я обіцяю. Тому знімаю це відео сповідь обіцянку про те, що має бути час для себе, тому що якщо не буде його, то наступний раз може просто втратити свідомість, мене ніхто не врятує. Як би це сумно не звучало. А мені всього <clears throat> вісімнадцять плюс. У мене двоє дітей, і, напевно, я ще потрібна своїй сім'ї. Цей випадок дав мені це зрозуміти. Тому, якщо вам буде цікаво, чи у вас є якісь питання, Стосовно цього відео, пишіть, мені буде цікаво поділитися. Не знаю, скільки хвилин я вмістила своє перше відео. Ех, якщо комусь буде цікаво, я спробую знімати більше. Бо в мене ще є ідея про те, як відновити, не знаю, воскресити свій подкаст. Тому що колись я його знімала вдома, і в мене було все. Мій крутий відеограф, який робив це все для мене в будь-який час і коли зручно мені. Круті інтерв'юери, яких я сама шукала, і всі вони мені давали добро на те. А зараз мені хочеться реально знімати, знімати і знімати YouTube. А, але мені здається, що вже всі ідеї використали, я нікому буду не цікава, всі все до мене зняли і всім все розказали. Коротше, думки вслух. Не знаю, поділіться, що думаєте ви з цього приводу. Можете мене хочете захейтити, хочете підтримайте. Вітаються будь-які коментарі або дописи, або пишіть мені в Інстаграм. Я завжди там. Хей до, кажуть шведи. Па-па!